Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, улюблені браті і сестри, отець намісник, дозвольте вітати усіх вас сьогодні найперше із таким незвичним днем, календарним днем свято архістратига Михаїла в Хонах. Про це чудо, яке створено не во ім'я чудес, а властиве як захист віруючих людей. Згадуючи сьогодні цей день, я хотів би ще раз і ще раз повернутися до цієї події, бо вона тісно пов'язана, як і все пов'язане в цьому світі. Храм, який знаходився під горою, залишався храмом святинею, в якому люди, приходячи, знаходили не лише духовне задоволення, а він залишався такою своєрідною твердинею віри цих людей. Тому що навколо було багато негараздів, навколо відбувалися різні події, в тому числі загроджує, загор... було небезпекою для цього храму, загрожувало його знищ... знищенню. І ось недруги цього монастиря, цього храму, верніше, думали, як взяти і знищити цей храм. В простоті зайти і знищити було неможливо. І вони вирішили використати течію води, яка з гори спускалася вниз, перепинивши русло, направити потік води на той храм, якби було знищена сама пам'ять про цей храм. І ось, власне, коли їхній задум, здається, все прораховано, все має збутися, і архістратиг Михаїл веде, бере і цю воду відводить від храму, зберігаючи сам храм, людей віруючих, і називають це чудо в Хонах, збереження храму. Що пов'язує цю історію із історією сьогодення? Да будь-що, починаючи з буття нашої сьогоднішньої держави Україна. Здається, все вирішили наші недруги, сказали, за три дня парад, парадні костюми, все, візьмемо Київ. Доходять, і архістратиг Михаїл не дає їм взяти Київ. Більше того, з позором звідти тікають.
З позором тікають. Збереження цілого міста, сьогодні це наша столиця нашої держави. І що б вони сьогодні не робили, які би звірства не чинили, ми укріпляємось в вірі, тому що розуміємо, що з нами Бог, а хто проти нас. І особливо це характерно для цього монастиря, який появився не із веління людського. А, звичайно, люди, священноначалія, вважали, що так має бути. Але святі отці, збиравшись на собор, говорили: зволися Духу Святому і нам. Ми маємо бажання, але буде воля Божа. І здавалося б, неможливо щось було відродити на цій території взагалі, не то що монастиря, якогось життя. Це територія пустки. Територія пустки, яка надихала людей тоді якимись жахами, страхами, адже це була тюрма, адже тут за... знищили багато людей. Але сьогодні це фенікс із пеплу. Повстає монастир, молиться за новомучеників двадцятого століття, за тих в'язнів Луцької тюрми, і йде проти всього, що тільки можна йти. Це я вам розказую, не розкриваючи оці подробиці цього буття. Стільки чортів навколо цього храму і бажання відродити тут щось, ви собі не уявляєте. Здається, я, як митрополит, маю вагу, повагу і силу, нічого не можу зробити. Я вже собі прикиду проти цієї, і цієї влади в тому числі, і проти всяких від дрібних, від більших напастей, яке всяке є. Не хочу розказувати вам, бо сьогодні не про цей день. Але ось цей фенікс із пепла, ось це зерно, яке проростає, проходить через цей монастир, через цих ченців. Вони своє проходять випробування. Вони ще не архангели, вони тільки прості люди, які вдягнули чернечі одежі на себе. Вони самі падають, вони самі грішать. Але це процес життя. Ангелами не народжуються на землі, а ними стають ангелоподібними людьми. І вони йдуть і тягнуть, і за вас моляться, і вас сюди притягують. Адже ви прийшли сьогодні, тому що ви вважаєте себе парафіянами цього святого храму.
цього святого монастиря. І ми приходимо, і ми йдемо, і нас збільшується, а це означає, що монастир відроджується, це означає, що в монастирі лине молитва, от в такий спосіб, який вони її можуть виголосити. Звичайно, ми можемо проводити приклад великих монастирів, лавр, там ікони, там іконостаси, там розмальованість, купа золота і так далі. Там це зрозуміло. Але ми сьогодні відроджуємо Луцьк, нашу першу європейську столицю. Тут, де зароджувалося велике благо європейської демократії, це було тут, на, на цій землі, де ви стоїте, ходили європейські монархи, планували щасливе майбутнє європейської спільноти, до якої ми сьогодні прагнемо. І ми кажемо, так, ми хочемо жити за цими правилами, ми хочемо, щоб і в нас так було. І ми всі міняємось, ми все одно пройдемо. Тому що тут архістратиг Михаїл і всі небесні сили захищають наше місто. Святий Миколай захищає наше місто. Праведники є в цьому місті, я черговий раз кажу, і черговий раз вам приклад приведу. Пам'ятаєте біблійну історію? Чи помилуєш це місто? Каже, ну якщо праведників хоча б сто буде, а людей багато, місто помилуєш? До Бога звертається. Бог каже, так помилую, якщо в цьому місті буде сто праведників. Подумав, каже, ну праведників може сто нема, а якщо п'ятдесят праведників? Ну і п'ятдесят помилую. А якщо десять праведників в цьому місті буде, помилуєш це місце, Боже? Господь каже, ну помилуй, якщо дев'ять, десять праведників знайдеться. І вже не, не, не продовжував спокушати Бога, бо була невпевненість, що хоча б десять праведників в цьому є, що хоча б один праведник в цьому місці є. Сказав до Лота, вийди з цього міста, і місто це називається, міста ці називаються Содом і Гомора, були спалені. Але при, приводжимо приклад, а яке має відношення до Луцька? Ми нікому не бажаємо біди, але ми тут сидимо тихенько, молимось, працюємо, воно навколо що-то нас літає, періодично побухує, підщупує, щоб ми зовсім не розслабилися, але ми живемо в мирному місті. Ми сьогодні, не хочу навіть називати, бо це, напевно, образить, ми не ці міста, яких серйозно випробовує е, доля. Ці праведники, ми їх не знаємо. Можливо, це парафіяни святого храму цього, я вірю в це. Можливо, це ще інші праведники, можливо, їх десять, можливо, їх сто, можливо, їх більше. Але це означає, що, можливо, кожен із вас, можливо, ти є оцей праведник, молитвами якого стоїть це місце. І це місто.
Тому нам не можна ослабівати ні в молитві, ні в вірі, ні в праці, ніякої депресії, ніяких там інших пов'язаних з цим речей. Ніякого депресняку не може бути, ніяких таблеток від депресняку. Попив водички, іди працюй. Не хватає водички, попий вина, іди і працюй. Не хватає вина, випий сто грам горілки, йди і працюй. Нема ніякої депресії. Попив, ні кави попив, йди і працюй. Ніякої депресії, ніякого униння, як гріх. Все, що тобі допомагає життю, травленню, здоров'ю, натхненню, не зловживаючи, я маю на увазі, і від кави можна померти. Не сприймайте, що я сказав про спиртний напиток як аксіому вирішення всіх проблем. Апостол Павел до Тимофія каже, що ти унилий ходиш такий? Чадо, це не пий води, це шкодить твоєму шлунку. Краще випий вина, йди працюй. Нічого я вам е, не, не, так кажуть, та захмарного не розказую. Іди і працюй. Чому йди і працюй? Тому що ти виражаєш сутність своєї природи, людину, яка творить, яка працює, тому що ми богоподібні, а Бог працював. Бог, творець світу, працював, пішов і створив, пішов і створив перший, другий, третій день, без перерви, без перекурів. Працював, там не написано. Тому йди і працюй, не придумай собі ніяких речей. Будеш радісний, щасливий, здобудеш, накопичиш і будеш впевнений в своєму завтрашньому дні. Ось це те, що роблять ченці. Попри всі випробування, вони йдуть і працюють. Ми щось бачимо, щось не бачимо, тому що роботи такі фізичні, це всередині, кошти, які збирають, це всередині, зовні щось проявляється. Але найбільший, звичайно, подвиг для ченця – це неустанна молитва келейна, молитва соборна, молитва храмова, позахрамова молитва. Вони роблять те, що можуть. Їх небагато, але сила Божа в немочі звершується. Не там, де велич, не там, де краса, там процвітання. Там, де щирість, там, де праця, там, де наполегливість. І тому я дякую вам, парафіянам, тому що ченці також люди. І коли молишся, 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 це все гарно, але думаєш, молишся, а хтось цьому, а комусь ще це цікаво взагалі? І двоє парафіян, все. Розслаблення закінчилося, знову вирівнявся. Так би вже десь на коліна став, думаючи, що ти молишся, але перед іконою. А так не маєш вирівнюватися. Парафіяни стимулюють тебе не, не втомитися, парафіяни стимулюють тебе не розслабитися. Приходять, кажуть, я хворий, ми помоліться, прошу отця помолитися. І ти думаєш, ну як, як ти тут дурака будеш валяти, як вона завтра питає, каже, що мені не помогло.
Приходять, люди хочуть, всі ми м, практики, ми ж не віримо там, типа, от, от якось там, якось воно там, типа молюся, типа зціляюся. Ні, всі конкретно хочуть ставити свічку і каже: Господи, мене щоб не, постало, не, не, не продовжило боліти. Свічку ставити з цією умовою, в першу чергу. Тобто ми практики. І Господь дає сили, до кого звертаються, дає сили тим, хто вірить. І от в цій гармонії священник, мирянин, ченці, паства, от в цій гармонії ми сьогодні бережемо мир над нашою головою, в цій гармонії ми випрошуємо Бога собі благословення і тих потреб, яких ми е, маємо на, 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 на цю, е, на цю хвилину. Це легше, е, коли запитують, як правильно молитися. Легше один день постояти, вичитати п'ятнадцять акафістів, вичитати і вистояти всі служби, але зауважте, чи, кожен, чи на протязі року, тобто триста шістдесят п'ять днів, ви неустанно, незупинно читаєте ранкові вечірні молитви. Навіть не прошу підняти руки, даю вам відповідь. Ніхто так не робить. Ніхто так не робить. Обов'язково, якщо і простояв, то літав десь думками, хто зна де. Стояння в храмі і молитися – це різні речі. Читання тексту з молитовника і думати про те, що ти читаєш – це зовсім різні речі. Тому найскладніший подвиг – це подвиг постійності. Не стільки велика кількість молитов, скільки постійно. Легше один день зробити добро, чим кожен день е, повторювати його. Бо завтра в іншому настрої, сьогодні зробив добро, такий щасливий, проявив милосердя, завтра пішов, посварився, зломив сусідові плота і сказав, щоб він здох. А післязавтра знову каюся, я більше так не буду, і знову, Господи, прости, і знову читаєш молитви. От така наша кожноденна дилема. Я образно це привів приклад, але якщо ви глянете на стан своєї душі, ось такими ми проходимо випробування. Це такий стан, але намагатися кожним разом менше зла, менше пустоти, більше користі – оце наш духовний з вами ріст. Менше гріха, більше праведності. От в цьому суть нашого подвигу, повсякденного подвигу. Я наголошую, повсякденного. Бо сьогоднішня і друга подія, яку ми святкуємо в цьому храмі, чому я кажу повсякденний подвиг? двадцять років Ваш намісник, намісник монастиря, двадцять років рухається, рухається, і те, що ви йому довіряєте, це є свідчення того, що в нього виходить. Падає, встає, але рухається вперед. Спортсмен і переможець той, не той, який біг в спортивній грі, а той, хто добіг до фініша. А той, хто впав і каже, ну все, міг, що зробив, що міг, то зробив. Ні, для ченця це не характерно. Тому е, сказати, що я вам дякую за труди, напевно, це буде недосконало. Я хочу вам просто побажати далі залишатися оцим аскетичним прикладом для пастви. Бо коли дякують, то на пенсію проважають або хочуть вигнати. Кажуть, вам дякую, подарок, і зразу указ перевели кудись. Ну, то я вам не дякую, це означає, що ви залишаєтеся на посаді.
То я дякую вам.
Це... Тому я хочу в знак все-таки нашої підтримки, в знак нашої поваги ваших трудів, а основне, що ви можете перебороти самого себе, а свої недоліки ви самі знаєте. Хто, як не сама людина, знає свої недоліки. Ви їх перемагаєте, ці недоліки, тому ми сьогодні прийшли, щоб нашою соборною молитвою, соборною службою підтримати вас, в першу чергу, із довгожителів. У нас тут було довгожителі двоє, отець Іво, ви також, да, тоді в цей день. І якраз двадцять років я на кафедрі, прийшов сюди, і перших двох ченців, які я постриг, це якраз був те,
Другий, третій, перший март.
перший Марк, то ще я не був єпископом Волинським, але перший Марк, правильно, митроп... архієпископ сьогоднішній. Але вже на Волинській кафедрі двох ченців я постриг. Це отця Святополка і отця Іова.